Понад чотири години спілкування з громадянами. Міський голова Руслан Марцінків провів традиційний прийом громадян. Мешканка будинку на вулиці Марійки Підгірянки Стефанія Бабій прийшла із питанням виділення коштів з бюджету для закупівлі та встановлення лавок. Від комунальних служб вона отримала відмову, тож вирушила до мера.
В нашому дворі були поломані лавки. І ми зверталися в хортний дім, щоб відремонтували. Доски поламані, люди, багато пенсіонерів, не мають де присісти. Сказали, вони ремонту не підлягають, їх треба демонтувати. Записалася на прийом. Пообіцяв, дякую. Сказав, що допоможе, вже каже, дві лавки можете, можуть поставити. Я надіюся на пана Руслана, я подякувала.
Спорт для людей з інвалідністю – ще одне наболіле питання у громадян. Сергій Лагута – заслужений тренер України з футболу серед спортсменів з порушенням слуху. У дві тисячі чотирнадцятому році він переїхав з Луганщини. Чоловік каже, люди з нездатністю чути завдяки руховій активності, яка доступна в певних категоріях, мають можливість покращувати свій психологічний стан.
В даний час я працюю головним спеціалістом в міському центрі «Інваспорт». Ми проводимо дуже багато спортивних заходів. Звичайно, вони дуже потрібні. Такі люди збираються, проводять свій час і якби трошки відволікаються від тих проблем, які існують в суспільстві.
Директор департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Матешко підкреслив, така програма була б актуальною і для наших військових. За його словами, фізичні навантаження є ефективним способом для відновлення фізичного здоров'я та подолання психологічних травм, отриманих внаслідок бойових дій.
Зараз ми будемо мати велику кількість військових ветеранів, які внаслідок військових дій з російським агресором будуть мати великі труднощі з фізичним здоров'ям. Тому цей напрямок буде дуже популярний, дуже потрібний. І не лише заходи спортивні, але й заходи реабілітації і фізична культура і спорт як засіб для того, щоб відволікатись від, скажімо, якихось негараздів, від психологічних травм.
Міський голова зауважив, люди звертаються з різними питаннями, зокрема й щодо переходу на індивідуальне опалення. Попри складні обставини, міська влада намагається надати необхідну підтримку мешканцям.
Багато матеріальних допомог, багато родини, бачите, пропавших безвісті, загиблих, на жаль, кількість цих звернень зростає. Ну і також господарські питання. Тому прийом, як завжди, відбувається в перший понеділок місяця. Люди багато звертаються і стараюсь допомагати по мірі можливості. Зараз люди в такому надзвичайно складному матеріальному становищі. Крім того, були питання щодо від'єднання від централізованого опалення, перехід на індивідуальне опалення. Стараємося допомогти і підтримати в цей важкий час.
Потрапити на особистий прийом до міського голови Руслана Марцінківа може будь-який мешканець Івано-Франківської ем те ге. За тиждень до зустрічі необхідно прийти до адмінбудівлі і записатися на прийом. Віталія Коуч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.